Всім привіт, мої хороші! Була на пошті. Забрала посилку Avon за листопад місяць. Тут в мене он помічничок сидить, прийшов допомагати. Посилку на пошті не розпаковувала, так як багато людей. Ось. Тому так. Мама замовила крема NU денний SPF 20. Я вам казала, що мама такими користується. І нічний. Такий самий. Два. Собі я взяла ось такий крем. Це тут, я так розумію, з запахом імбирного пряника. 48 годин зволоження. Все написано на англійській. Зволожуючий, регенеруючий. Такий запах специфічний, я би сказала, навіть на любителя. І прийшов мені каталог. Мала компанія мені привезти, прислати, дослати каталог за 1 гривню. Відправила на якусь там деревню дідушку, на пункт якийсь там видачі. Я не знаю, є він у нас, нема. Ось. Тому так. Прийшов мені новенький каталог. І хочу зазначити, що замовлення затримується з-за того, що на кордоні бастують поляки. Тому замовлення прийшло з запізненням. Замовлення маленьке, але хто хоче полистати зі мною каталог, пишіть в коментарях, ставте лайки. Ось таке маленьке замовлення. Можливо, в мене там є косметика, засоби доглядові, які в мене просто пролежуються. Можливо, зроблю для вас такий розіграш. На цьому все. Дякую за увагу. До скорих зустрічей. Пока-пока.